Ну що, здається, що таки для українців, які перебувають у Сполучених Штатах по U чотири U, є гарні новини. Сьогодні Дональд Трамп на запитання від журналіста Deutsche Welle про те, чи дозволить Трамп залишитися українцям у Сполучених Штатах, відповів, що скоріш за все так. І потім додав, що ми маємо багато українців, які сюди приїхали, втікаючи від війни, і ми з ними працюємо. Чому здається, що це гарна новина? Тому що ми розуміємо, що те, що сказав Дональд Трамп, і те, що він зробить, абсолютно різні речі і іноді майже несумісні. І друге, я розповів про цю новину своєму другу, який живе зараз у Сполучених Штатах по U чотири U, у якого статус вже істікає. І він сказав: "Окей, а що робити, наприклад, нам? У нас статус вже істікає, нам треба думати, чи їхати, чи залишатися у Сполучених Штатах. Якщо залишатися, то як жити далі, тому що без статусу ми не можемо тут працювати". Ну і третє, треба розуміти, що це також тимчасова міра. Якщо навіть подовжать цей статус, то коли-небудь він закінчиться. Тому, якщо ви хочете залишитися на американському континенті, все ж таки подумайте про Канаду. Якщо у вас є робоча віза, куает, подумайте над тим, щоб переїхати в Канаду і тут вже будувати своє нормальне життя і розуміти, що буде далі, тому що в Канаді, як би то не було складно, але отримати постійного резидента набагато простіше і зрозуміліше, ніж у Сполучених Штатах. Тому що будувати нормальне якісне життя, не знаючи, що буде завтра, жити просто як кудись у небуття і сподіватися на те, що цей статус ще подовжить, а може, видадуть якісь там умовні грін-карти. Для мене це було важко це розуміти, і не хотілося б витрачати час на якісь очікування. Тому подумайте про Канаду, якщо у вас є документи, які дозволяють вам тут працювати і жити.